У кожного з нас є своя улюблена місія у серії GTA. Для когось це може бути місія з детально продуманим пограбуванням, яку ти хочеш проходити ще і ще, щоб використати усі сценарії проходження. Для когось, можливо, це місія з вертольотиком, яка примушує напружитись не менше, ніж ігри від Міядзакі. Проте сьогоднішня тема стосується іншого контенту. У кожній частині цієї серії завжди розробники дарують нам такі місії, в яких здорового глузду практично немає. При проходженні більшість гравців отримують різні емоції, інколи навіть сором від побаченого. Однак, звісно, позитивний ефект і підняття настрою вони залишають також. Все ж це одна з головних фішок цієї серії всіма нами улюблених ігор. Тому сьогодні ми поговоримо про ті місії, які змушують нас поставити питання, що це взагалі було? Від безглуздих завдань до неймовірно дивних доручень. Ось наш список найабсурдніших місій в історії GTA. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли би не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми жертвуємо на потреби ЗСУ і надаємо усю звітність. А ми тим часом вирушаємо гарно проводити час у божевільних і веселих світах GTA. Останній. Снігова людина, відомий також як Бігфут, вже давно є колективною одержимістю фанатів серії GTA та її спільноти. Протягом років у різних частинах гри були приховані натяки, загадки та оманливі підказки, які підігрівали інтерес до цього таємничого персонажа. Тож цілком логічно, що Бігфут нарешті з'явився в одній із основних частин GTA, але з'явився він не зовсім так, як очікували гравці. Квест розпочинається з того, що Франклін зустрічає мисливця в каньйоні Ратон, який полює на Бігфута. Після короткої розмови він переконує Франкліна допомогти йому. Як не дивно, головний герой знаходить цю істоту і починає переслідування. Нарешті, коли снігова людина зупиняється, Франклін стріляє в нього, і створіння починає благати про ще один постріл, щоб закінчити своє життя. Франклін на секунду задумується і намагається дотягтися до голови монстра. І виявляється, що це маска, під якою ховався звичайнісінький чоловік у костюмі. Після допиту Франклін дізнається, що цей хлопець має дивне захоплення – перевтілюватися у міфічну істоту. Ситуація стає ще дивнішою, коли чоловік починає гавкати як собака. Здивований Франклін запитує, "Що це до біса було?" На що той відповідає: "А що ти хочеш, щоб це було?" Після цього гравець може вирішити залишити дивакуватого Бігфута в лапках в живих або позбавити його життя. Наслідків від вибору жодних не буде. Варто зазначити, що ця місія відкривається тільки за Франкліна і тільки після проходження гри на 100%, і тому про неї мало хто знає. На жаль, у п'ятій частині Бігфут знову виявився фейком. Що ж, тепер надія тільки на GTA 6. Будемо чекати. Оцінка ризиків. Хоча в GTA 5 вистачає таємничих убивств і сигналів від інопланетян, проте серед них дуже сильно виділяється місія «Оцінка ризику». Тут Франклін стикається з лабрадором, з яким несподівано заводить розмову. Абсурдно, але собака, здається, розуміє Франкліна, і він швидко усвідомлює, що пес хоче, щоб він пішов за ним. Отож Франклін слідує за чотирилапим провідником, який приводить його до парашутиста, що застряг на дереві. Після того, як Франклін рятує бідолагу, він каже, що у того класний пес. І тут починається найцікавіше. Відповідь парашутиста збиває з пантелику. Який пес? Собака зникла давно, і більше про нього ніхто нічого не чув. Після умовлянь чоловіка Франклін погоджується стрибнути з парашутом разом з ним. Далі в місії будуть відбуватися інші змагання, проте собака більше ніяк не буде з'являтися у майбутньому. Чай для контролю розуму від тітоньки Пуле. Томі Версетті стикається з багатьма злочинними бандами під час свого перебування у Vice City. Він працює на різні організації, але завжди заради власної вигоди. Однак одна банда, гаїтяни, трохи відрізняється. Їх очолює літня жінка на ім'я Тітонька Пуле, і вона змушує Томмі виконувати її накази незвичним способом. Тітонька Пуле керує розумом Томмі за допомогою чаю, який вона йому дає. Цілком ймовірно, це результат якогось ритуалу вуду. Томмі беззаперечно виконує всі її доручення, а потім спогади про це в нього зникають. Зрештою, тітонька Пуле обриває усі зв'язки з Томі і бажає, щоб він більше не повертався до малого Гаїті. Але якщо Томі все ж наважиться повернутися, він отримає останній дзвінок від Пуле. Чого ти знову сюди приперся? Я ж казала, що більше не хочемо тебе тут бачити. Після завершення останньої місії для тітоньки Пуле, Томмі знищує головний наркотичний завод гаїтян, і більше ця жінка в сюжеті не з'являється. У деяких гравців від поручень цієї тітки виникали складнощі. Проте все ж це не найскладніший рівень у серії. У нас уже є на каналі це відео. Якщо вам цікаво, то після цього відео можете його переглянути. Посилання в описі.
Коріння трави. У Grand Theft Auto 5 є різні побічні місії, які називаються «Незнайомці та дивні люди». Одного з таких персонажів можуть зустріти усі три головні герої. Якщо завітати на Легіон Сквер, гравці можуть натрапити на Баррі, активіста за легалізацію марихуани. Він пропонує протагоністам протестувати його особливий продукт. Але для Тревора і Майкла все йде зовсім не так, як вони очікували. Майкл після прийому забороненої речовини починає бачити галюцинації, навалу інопланетян, яких йому доводиться знищувати уявним мініганом. Тревор переживає схожу ілюзію, тільки замість інопланетян його атакують клоуни. Якщо задуматися, то яскраві та жахливі психологічні подорожі, які переживають Майкл і Тревор, відображають їхні особистості та минуле. Майкл бачить інопланетян, його переслідували подібні галюцинації і раніше, і кричить, що він зараз помре. Інопланетяни – це не лише частина кінематографічної спадщини GTA, а й реального кіно, яке Майкл обожнює. Його сильний страх смерті має глибоке коріння в тому, що він вважає, що може занадто багато втратити. Тревор зі свого боку бачить клоунів. Під час місії він натякає, що має як страх перед клоунами, так і психоз. Цей страх згадується, коли Тревор проводить час із Франкліном і Ламаром. Швидше за все, у Тревора є певна форма психозу, або ж він пережив травматичний досвід із клоунами в дитинстві. Франклін, на відміну від інших, не бачить галюцинацій, але стикається з однією з найбільш поширених тривог – втратити дуже багато зусиль і в кінцевому підсумку не отримати заслуженої нагороди. Можливо, ці місії й дивні багато в чому, але дозволяють розкрити головних героїв п'ятої частини з різних сторін. Тревор і залізнична колія. Окрім побічних місій, у Grand Theft Auto 5 є величезна кількість випадкових подій, результати яких можуть бути позитивними, негативними або взагалі незрозумілими. Однак цей випадок однозначно потрапляє в категорію негативних. Десь на околицях округу Блейн гравець може натрапити на, здавалося б, покинуте авто. Зацікавившись ситуацією, Тревор підходить до машини, але його чекає неприємний сюрприз. З авто вискакує чоловік і влаштовує засідку. Протагоніста б'ють електрошокером, після чого він втрачає свідомість. Коли герой приходить до тями, він опиняється без одягу, на коліях, по яких вже наближається потяг. Як і чому він там опинився – загадка, яку, можливо, краще не розгадувати. Проте, хто грав за цього персонажа, то знає, що він опинявся й у набагато дивніших місцях. Марті Чонкс і собача їжа.
Важко заперечити, що Клод у Grand Theft Auto 3 робить чимало жахливих речей. Проте в Liberty City є люди ще холоднокровніші за нього. Одним із таких персонажів є Марті Чонкс, власник популярної компанії з виробництва корму для собак. Впродовж гри він замовляв у Клода декілька цілей для вбивства. Проте одне з його останніх прохань виявилося аж занадто дивним. Марті захотів, щоб гравець доставив до нього п'ятьох людей, серед яких його власна дружина та менеджер банку. Після цієї місії їх більше ніхто не бачив. Як можна здогадатися, Марті холоднокровно убив їх і, ймовірно, перетворив на собачий корм. А все через те, що до нього дійшла звістка про зраду дружини. GTA 6. Зараз у вас може виникнути логічне запитання на рахунок того, що мова зайшла про ще не встигнувши вийти у світ GTA 6. І ви матимете рацію. Проте гляньмо на трейлер. У ньому вже є купа всілякого дурнуватого і веселого. Одразу сцена з алігатором і поліцейським. Тож у майбутній GTA цього контенту буде вдосталь, можете не хвилюватися. Правда, чекати ще доведеться як мінімум рік. Ось такий у нас вийшов перелік дурнуватих, але водночас кумедних місій у GTA. Ставте вподобайку, якщо вам подобається формат таких коротких відео. І пишіть у коментарях, чи хочете, щоб ми робили такі відео й надалі. Тим часом ви були на каналі GameWiz. До зустрічі у нових відео.